Здача в тестову експлуатацію нового пасажирського терміналу аеропорту Львів відбулася у приміщенні самого терміналу. Віце-прем'єра в аеропорту зустрічали очільники міста та області, журналісти та працівники аеропорту. У вітальному слові Колєсніков подякував будівельникам за роботу та запевнив, що не сумнівався, що усе буде виконане у ногу з графіком. Каже, зауважень наразі немає, про якісь огріхи можна буде говорити, коли об'єкт запрацює.
Зауваження у мене будуть тоді, коли термінал почне працювати.
Зауваження у меня будут тогда, когда он начнет работать.
Зараз важко щось сказати.
Сейчас тяжело, сейчас, знаете, все красиво, все чистенько.
Все гарно, все чисто. Не вистачає ще фудкорта, громадського харчування, не вистачає магазинів та іншої атрибутики аеропорту.
Ну, не хватает еще э, фудкорта, то есть, ну, общественного питания, не хватает.
Тому зараз важко щось сказати.
Э,
З нагоди тестового відкриття нових повітряних воріт Львова віце-прем'єр нагородив міських голодоможців пам'ятною монетою номіналом в одну гривню з зображенням львівського стадіону. Такий ж подарунок отримали і волонтери, які працюватимуть у споруді під час Євро дві тисячі дванадцять. Понад те, Борис Колєсніков наступного місяця знову збирається навідатися до Львова, аби провести тут розширену нараду по Євро дві тисячі дванадцять.
Ми в лютому проведемо у Львові велику нараду.
мы в феврале проведем э, во Львове большое совещание, где рассмотрим каждый час евро с двадцать пятого мая там, по третье июля, условно говоря.
Розглянемо кожну годину євро з двадцять п'ятого травня по третє липня. І щоб добитися успіху, потрібно подивитися на світ очима вболівальників, футболістів, тренерів, журналістів. На цій нараді ми подивимося на Львів саме так.
И чтобы добиться
Міський голова Львова Андрій Садовий у вітальному слові з нагоди тестового запуску летовища прирівняв нову споруду до річки.
В старі часи, якщо була річка, то вважали, що буде і місто. В новітні часи, якщо є летовище, то є місто. І я дуже гордий, що ми у Львові маємо красень аеропорт, який є одним з найкрасивіших в Європі.
І хоча офіційно в тестову експлуатацію термінал ввели сьогодні, усі пробні процедури там проводитимуть від завтра. Як розповіли у прес-службі аеропорту, двадцять шостого грудня працівники будуть тестувати процедуру реєстрації та проходження митного контролю. Для цього вони запросили добровольців, що погодилися стати умовними пасажирами. У робочому ж режимі новий термінал Львівського аеропорту запрацює з двадцять п'ятого березня. На його відкриття, каже Борис Колєсніков, запланував приїхати президент України Віктор Янукович. Попри те, в прес-службі аеропорту зазначили, що з весни новий термінал, попри діючий, обслуговуватиме й нові рейси. Буде відновлено сполучення до німецького Дортмунда, впровадять рейс Львів-Венеція. Відтепер літаки літатимуть і до грецьких Салонік та в столицю Азербайджану Баку. Запровадять також з нашого міста прямий чартерний рейс до турецької Анталії.